Пропозиція знаходиться місто Долина, вулиця Незалежності, 13. Ось ми бачимо Слов'яночку в тому куті. Нам пропонують 180 квадратних метрів. Бачимо такий живий торговий п'ятачок, торгова зона. Маємо тут невеличкі продукти. Тут у нас садок, перехресток такий. З цієї сторони аптека. Напроти маємо Аврору, аптеку, тут тайстру. Сюди йде садок і туди направо йде школа. Бачимо такі. Тут маємо пішоходку. Ось ця пішоходка. І тут прямо біля магазину. Ось цей магазин, там зупинка громадського транспорту. Ось перейдемо зараз пішоходку і підійдемо ближче до магазину. Ось тут ми маємо теж цілий торговий ряд, там аптека, ковбасні вироби. Тут на куті ми маємо перукарню, цукерочку і Слов'янка. Бачимо, така локація. Ось тут є зупинка. Напроти також така торгова зона. Так, ось бачимо нашу, також частково це є кутове приміщення. Я хочу показати, куди рухаються і коли є перерва з ліцею. Діти сюди ось цим проходом, ось цією стежкою. Ось ми бачимо ріг там будинку такого, це є школа. Ось сюди вони напряму бігають за булочками, перекусами. От така локація. Непогана, така жива вулиця. Маємо таку пропозицію.